І так, сьогодні розпаковка чергової посилки, яка до мене прийшла із Китаю. Це я замовив генератор сигналів. Побачу, що всередині, і покажу на його можливості, що воно і яке воно. Значить, мені була завжди потреба мати генератор синусоїдального сигналу, щоб на осцилографі можна було подавати, подивитися, що яке воно і що видає, по тій причині, що ті генератори, які в мене були, це, наприклад, я був купляв собі генератор на базі MAX2870, що в мене є відео на каналі, там де більші. Виявилося, що там не брехлива інформація, там лише прямокутний сигнал або лінійно-частотно модульований. А ось тут написано, що видає і прямокутний, і синусоїд. От я вирішив купити і подивитися, що воно таке. Чи це дійсно правда, це я ризикнув. Ну от, дивимося. Це в мене розпаковочка, тому що потім на відео я буду тестувати, зроблю повірку на осцилографі Tektronix і подивлюся, чи воно видає які амплітуди. І це можна буде як використовувати як недорогий генератор для калібровки, для повірки осцилографів, щоб знати, на якій частоті, що він може поміряти. І ось це чудо техніки називається так, Tiny Spectrum Analyzer. Модель Ultra Plus. Модель Ultra Plus. Що в коробочці? Зроблено цинко. Зроблено цинко. Так, така коробочка. Ножниці поки відкладаю. І ось таке от щастя. А ну-ка. Включаємо. Щось воно є, потім буду калібрувати. Це все буде багато оглядів на оці мої. На цей генератор я буду перевіряти. Тому це в мене на YouTube каналі буде більше відео. Значить, буде просто відео з огляду цього раз. А також буде відео повірки на Tektronix і які амплітуди воно видає. І так, продовжую розбиратися з цією коробочкою.
Значить, що всередині? Так, я зараз телефон ближче поднесу. Телефон я подніс. І так, по характеристиках, що тут таке? 100 кг, значить, як воно називається? Цинко, торгова марка, модель ZS406, 406 модель. Є 407, але вона там лише як аналізатор спектра на більшу частоту. Мені треба було в першу чергу генератор синусоїди. Значить, ця платка має бути як аналізатор спектра, а також як генератор синусоїда. Мені в першу чергу треба генератор синусоїда. Значить, що всередині? Що по комплектації? Дивимося. Так, це у нас розпаковка. Раз. Два. Що у нас тут є? Шнур живлення USB. Добре. Будемо її включати, щоб заживлювати. Це вже добре. Антенка для аналізу спектра. Економ-варіант. Ручка, яка мені поки не треба. І SMA шнурки. Ну, у мене є свій SMA шнур, ось він. Тому я зараз подивлюся, чи вона видає синусоїду. Що вона може видати. Поки що це я відкладаю. І ось це відкладаю. Так, дивимося. Магічну пленку я завжди здираю. Так, частоти 350. Кнопочки дивлюсь, чи якісь є. Я не бачу. Заряд акумулятора нормальний, SD-карту показує. Ну, зараз будемо розбиратися. Для початку будемо покручу режими. Так, магічна кнопка, крутілка. Значить так, сенсорний, ага, все. Сенсорний екран, працюємо з сенсором. Рівень, частота, скидання, сторож, накопичення, конфігурація, режим. О! Режим, сигнал, генератор. А ну-ка, дай-ка я ручечкою. О, вона резистивна, ручечкою можна. Добре. Значить, ручечкою. Синус, вихід, мінус 10 МГц. Так, вихідний low out, вихід. Зовнішнє підсилення немає. Режим синус.
Максимально 5,4. Кліренс сигнал максимальне там 4. Ну, давай хай буде ось так. 18,5 dBm, це максимальне підсилення. Я візьму. Ну, подивимося, що воно зараз буде давати. Для початку. Так, ось це все я буду перевіряти на такому-то приладі, як в мене є. Siglent 1204. 200 МГц, 12-бітний. Ну, зараз подивимося, чи вона видає синусоїду. Тут в мене прямокутничок. Це я Run Stop підключаю. І підключаю саму платку. Режим це Radio Frequency. Крутим барабан. Для початку я зроблю через SMA. Ні, я зроблю по-людськи. Так, оце я накручую сюди. Раз. В якості коаксіала поки що я беру RG58, він то має хорошенькі втрати, але для першої проби, щоб побачити, чи є синус, його вистачить. Це я щуп відключаю, щоб не заважав. Це відключили. Включаємо перший канал. Так, раз. І включаємо сюди. Це я трошки ось так беру. Прилад ближче. Що воно видає? 500 мВ. Давай я поміняю масштаби. Беру ось так, простіше. Межі, автомежі. Зараз візьму зараз автомежі, буде, мабуть, простіше для мене. Так, auto setup. Так, автоматичні налаштування. Ого. Так, синусоїда. 10 мВ на клітку. Зараз я від піка до піка. Зараз поміряю. Від піка до піка частоту зараз все буду міряти. Так, вимірювання, режим звичайний. Так. Я візьму зараз мишку навіть. Оце в бік, щоб не шевелилось.
Щоб бачити краще розмах. Ну-ка, якщо я виключу. Так, поки що пауза. І так, знімаємо далі відео. Характеристики синусоїди. Так, тут написано синусоїда все є. Режим синусоїда 10 МГц. І тепер я зараз налаштую, все переключу тут. Тут не шевелить, щоб сигнал не портить. Так, вимірювання. Межа включено. Так, відображення. Вимірювання розширене. Що у нас є? Тригер ось тут. Від піка до піка 60 мВ. Середнє значення 180 з лишнім. Частота 10 МГц. Ось тут, якщо тут дивитися, то воно краще все видно. Ось так я роблю. Внизу числа бігають. 10 МГц. Це все є. Тепер подивимося, чи є бокові гармоніки. Для цього я візьму і що я зроблю? Функцію швидкого перетворення Фур'є. Швидкого перетворення Фур'є. Зараз буду включати. Так, математика. Ні, перший канал. Масштаб. Раз. Це вгору. Крутим. Міняємо. Збільшуємо кількість точок. Хай буде ось так. Математика. FFT, конфігурація. Канал перший. Так. По вертикалі. 20 мВ. Так. Зараз будемо FFT крутити.
Зараз покажу спектр. Центральна, кінцева. Кінцеву ми зробимо 50 МГц, 50 МГ. Так, раз. Я її перетягую сюди. Тут 10 перша. Значить, мені треба старт, я роблю старт частоти я роблю, хай буде 1 мега. Ось тут відображається частота поточної гармоніки. От я зараз накручу. Ось в мене перший імпульс — це десятка. Тепер я опущу вниз. Бокових гармонік я поки не бачу. Тобто другої, третьої та інших поки не бачу, наче на синусоїду схоже, наче правда. Так. Раз. Вертикальні. Так. По вертикалі 20 мВ. Я піднімаю вас вгору, до 10 мВ роблю. Так, воно поїхало. Це все я мишкою тягаю. Трошки незвично, незручно. 10 мВ. Значить так, від піка до піка 20 мВ. Ось в мене шкала для спектра. І так, спектр. Для сигналу від піка до піка 64 мВ. Зараз збільшу я смугу захоплення. Так, ВРМС. Хай буде ВРМС. Або можна зробити ось так. Ось так перетягнути. Як варіант. Незвично. Незвично працювати з мишкою і сенсорним екраном. Бо я привик або клавішами, або вручну. Це так, це ще треба справу, це справа звички ще буде. Так, я збільшу смугу по горизонталі. Кінцеву я візьму 100 МГц. Ні, не 100, я візьму 200 МГц. 200 МГ. У нас є перша вибірка. Центральна 100, смуга 198, стартова 1,55. 1,55 МГц. А зараз я стартову покручу, щоб в мене перша паличка була ось тут. Ось тут в мене була. Так.
Ну, ось половинка десь тут. Тепер я поіграюся з частотами. Поки що гармонік не видно. Це вже приємна річ. Частоту поставлю. Колесом можна крутити чи ні? Ага. Колесом я міняю вверх-вниз. І будемо зараз вибирати. От сюди. Як же воно перемикається? Зараз розберуся швиденько. Цю прижав. Ага, я і натиснув і кручу. Це я скинув одиничку. Нажав. Це range, частота. А, low output off. Нема нічого, а вон появилось. 1000. Тут більш кнопок нема. Оце мене дивує. Значить, лише оця крутілка і сенсорний екран. Це я зменшую. 2. От 2,47, 2,47. Якщо я з цього краю, вона починає збільшуватися. А якщо я. Ага, ось так можна тягати повзунок. Прижав і потягнув. 14 МГц. Мало. 17. Дайте-ка я вас до сотні накручу. Оцю я вижимаю, це проблемка. Я вижимаю верхню повзунок. Ось цей вижимаю. І цим воно скидає сигнал. Далі я на 100 накручу. Чи він сотку видає? 2,4 ГГц це забагато для прибора. Він не потягне. О! Що я зробив? Значить, вийшли назад. Хорошо, беремо. Удаляємо. Пишу 100. Пишу 100 мега. О, 100 МГц. Все, 100 МГц. Ось тут on. Ось тут паличка 100. Дивимося сигнал, амплітуду. Першу цю дивимося, синусоїду.
От піка до піка 64 мВ. Да, цікаво. Дуже цікаво, дуже приємно, синусоїда. Тобто це недорогий генератор, який я купив. Ціна його 100 доларів по курсу. Я за нього заплатив 100 доларів. В Україні він 5507 коштує, хто як продає. Тобто це компактний генератор синусоїдального сигналу, який можна міряти. Значить, я зараз ще підключу свій підсилювач, який в мене є. Ось цей. І подивлюсь, що можна розкачати. Значить, в мене буде окреме відео, на якому я підключу цей генератор до Tektronix і подивлюсь, на яких частотах, наприклад, там від 10 МГц там, до максимальних 900, скільки він видає, яку амплітуду він видає. Тобто це я зроблю повірку на Tektronix 70804. У мене є доступ до Tektronix на 8 ГБ, а також на 6 ГБ. На ньому я проведу повірку. Оцього генератора проведу повірку. І потім я зніму, скільки реально може поміряти першу гармоніку синусоїдальний сигнал Rigol серії MSO 5000. Тобто, щоб це буде використовуватися як повірочний прилад у мене, щоб побачити реальні можливості Rigol, щоб знати, на якій частоті він реально може поміряти з втратою мінус 3 дБ, тобто амплітуда 0,707 загасанням. Бо це дуже важливо мати такий прилад, щоб можна було поміряти. Це я буду робити. Але те відео буде платне. Відео інформації повірочне буде платне. Ось це. Це побачите, що мені синусоїду якусь видає щось, але які дані, що кому треба для вимірювань, то треба знати точні амплітуди. Цього немає. Цього немає, це треба робити повірку. Це я буду робити повірку. Зараз ще я зроблю підсилення. Поки що 60 мВ від піка до піка він видає. Це якщо канал 50 Ом. А якщо 1 мегаом я візьму канал 104 мВ. Але у мене 50-омний виход, то тут має бути правильно 50-омний виход. І зараз я ще підключу підсилювач. Раз, открутив. Підключив свій SMA бандитський. Так, раз. Свій підсилювач. Ось це в мене плата підсилювача. Ось так я роблю, щоб було видно, що я кручу. Прикрутив підсилювач. Тепер я це приєдную сюди коаксіал.
Оця штука сюди, це сюди, коаксіал сюди. Ось цей дає плюс 32 дБ, як написано. І включаємо живлення. Опа! Який сигнал? Яка потужність? Так, від піка до піка більше, ніж 400 мВ. Зараз буду все міняти. От піка до піка 2,5 вольта. Сильний сигнал. З підсилювачем можна працювати. Гарна синусоїда, гармонік немає. Ну, на цьому я можу закінчувати відео, що генератор дійсно видає синусоїду. Це правда. Я зараз ще переключу в режим прямокутника. Тож цікаво вже поігратися, якщо на те вже пішло. Сюди я візьму частоту. Сюди on. Ну, як ж тебе зараз перемкнути? Ага. Я візьму 20. Я візьму 20 МГц. 20. І так, це вже йде завершення відео. Я дуже довго морочився, як перемикати ці всі частоти, що і як. Тому що вона видає синусоїду весь час. От, наприклад, я цю плату по-новому включаю. Як перейти в режим прямокутного сигналу. От вона зараз видає помилку. Я тут все підключено. Вставляю, наприклад, режим set 100 МГц, 100 МГц, синус гармоніки, гармонічний сигнал. Ось якась має бути просто написано синусоїда. От вона є синусоїда. А ось ці зазубрини, що є, то це цей підсилювач трошки дає. Я просто підсилив. Тепер, що я беру? Нажимаю от сюди і цю повзунок тягну на кілька гіг. Так, це не треба, тому що ось це по центру set, встановлення частоти. Я сюди нажимати не буду. Я просто беру, щоб цей трикутничок перетягувати, ось так тягну Ось тягну. Натягнув на 12 гіг. Пише синусоїда. Це не так. Я нажимаю сюди, вона переключається Square Wave Mixer Harmonic. Або я беру Cleaner сигнал Square Wave. І тепер беру по мінус 1 ГГц, починаю віднімати. І будемо дивитися, що вийде. А навіть візьму так, мінус 12. Це буде 0 плюс 12. І по одному гігу буду віднімати. Побачу, що з цього вийде. 7,24, 6,03. Square Wave пише прямокутні сигнали. Тут я пишу 18, максимальне підсилення. Так, ну і пробую віднімати. 2,4, 1,2 і 0. Знов не проходить. Ще раз спробую. Так, тягну. Тут мене перекинулось на синусоїду, я тягну. От натягнув. Та йо-майо. Це я виключив. Це я зараз тягну сигнал. Ось 3 гіга показує. Сюди автоматично вона перемикається, якщо висока частота, в прямокутний сигнал, але цей не може відобразити осцилограф 3 гіга. Беремо, починаємо віднімати. 2 гіга, 1 гіг. Нічого не вийде. І попробуємо встановити частоту 100 МГц. Перекидає в синусоїду. Тобто ще залишається відкритим питання, як переключати частоти. Пізніше я розберусь. Якщо хтось хоче купити прилад Rigol MSO5354, повністю розкодований, в мене можна його купити, в мене є новий прилад, значно до мене значно дешевше, ніж десь інше.